У Києві пройшла презентація офіційної екіпіровки олімпійської збірної України на літні Олімпійські ігри, що розпочнуться 26 липня у Парижі. Над створенням нової форми працював польський бренд 4F. За розповідями менеджера компанії Івана Сапи, новостворена форма підкреслює українську національну ідентичність. Особливістю дизайну спортивного вбрання є поєднання колосків з елементами вишивки. Колосся, звісно, символізує ріст та багатство. Поодинці колоски уособлюють унікальність кожного спортсмена, особистості, а зібрані разом — єдність команди та єдиного духу.